Розпочали роботу із питання про адмінреформу. За словами міського голови, звучать численні питання щодо її проведення як в державі, так і по навколишніх селах. Її реалізація ніби загальмувалась.
Були вибори, потім формування тих або інших структур, відповідним чином ішли зміни і по законодавчій базі, але повірте, що адмінреформа буде продовжуватися. І от вчора я був в Старолішнянській сільській раді на сесії сільської ради. У нас ще буде зустріч і з сільським головою. Ми направили повторно листи в усі сільські ради навколишні, бо там відбулися після виборів певні зміни, обрані нові голови, нові депутати, але ті тенденції, які були, вони залишилися. По найближчій Грядівській раді ми отримали знову позитивну відповідь про те, що вони готові об'єднуватися, тому цю роботу будемо продовжуватись. По іншим ще результату нема. Як довго буде цей процес, ну, на жаль, це не залежить від мене.
Нещодавно у селищі Іваничі відбулася нарада з питань територіального розміщення дачних масивів Нововолинська в Іваничівському районі. Литовижський сільський голова заявив, що він прийме рішення про приєднання дачного масиву «Прикордонник» в межі села. Для містян це буде мати свої наслідки.
Голова, який сьогодні обраний нашими дачниками Прикордонника, бажає, і не знаю, чи прав я, чи не прав, але, можливо, із особистих питань, значить, щоб дачний масив Прикордонник увійшов в територію села Литовиж. Мотивація такова, що ніби буде дешевша електроенергія, ну і ті, хто хочуть, в тому числі і голова масиву, побудувати або розширити дачі, це буде вже як будинки, які знаходяться в селі Литовиж. Зважте, будь ласка, шановні мешканці, які мають ділянки на садовому масиві Прикордонник, і прийміть рішення. Якщо ви хочете бути в складі села Литовиж, то це за собою потягне такі речі, як безкоштовне довезення до масиву, потім видача, значить, документів на приватизацію, і третє – це охорона. Тоді Іваничі будуть займатися повністю цими речами, а не міський голова і міська рада.
Щодо шахтарських питань міський очільник розмовляв з головою вугільного департаменту Віталієм Корзуном. І перше питання – заборгованість по заробітній платі працівникам першої копальні, яку посадовець пообіцяв погасити найближчим часом.
Але до кінця тижня повинна ці кошти надійти, в тому числі місто Нововолинськ. Гальмуються вони Мінфіном.
Бюджетний паспорт уже підготовлений, переданий, але просто йде в якійсь мірі чи відсутністю коштів, але ж ми не чуємо на рівні держави, що от відсутні кошти на ці речі. Тому сподіваюся, що ці питання вирішаться.
Говорили також по питаннях шахти Бужанська та номер 9. Діє 4 профспілкових організації, і вони по-різному бачать інтереси підприємства. Керівники змінюються. За словами Віктора Сапожнікова, так бути не повинно.
В Києві міняється керівництво, в об'єднанні також пікетування йдуть, той неугодний, той неугодний, той директор неугодний, той директор неугодний. Ми просто розвалимо те, що маємо. Тому сьогодні тільки 30%, це не найгірша ситуація в Україні, ні. 30% виплачено квітня місяця, але якщо ми будемо так міняти керівників, от, ми просто не будемо мати тих керівників. Був оголошений конкурс міністерством на заміщення вакантної посади генерального директора державного підприємства «Волиньвугілля». Було дві заявки. Залишилась одна Борсука, бо Кисельов не приїхав на конкурс. Конкурс не відбувся, тому що тільки один кандидат. Це знову перенесено. На скільки часу? На місяць, на два. І знову зависло питання в підвішеному стані. Я би попросив шахтарів все ж таки, ну, якось конструктивно підходити до тих речей. Не тільки геть ганьба, недовіра і так далі, ну, а якось допомагати, щоб підприємства працювали.
Міський голова висловив сподівання, що бюджет по півріччю буде перевиконаний, і тоді виникне можливість профінансувати 11-те училище.
Якщо після того, як ми закриємо питання профтехосвіти, оприділимося по індексації заробітної плати бюджетникам, тоді, якщо будуть якісь залишки, ми пустимо їх обов'язково на якісь інші соціальні питання.
Міський голова розповів також про результативність зустрічі представників Волинської митниці та польського консула з учасниками зовнішньої економічної діяльності, а також про багатофункціональний автомобіль, який за кошти міського бюджету придбали нововолинським комунальникам.